У Южноукраїнську відбулось відкриття Дошки вічної пам'яті героям, які загинули на російсько-українській війні. Її встановлено біля будівлі виконавчого комітету міської ради. На дошці розмістили фотографії загиблих наших земляків. За кожним з цих фото стоїть минуле, сповнене надіями, мріями та сподіваннями. У кожного з полеглих героїв залишилася родина, друзі та близькі.
Ця дошка пошани завжди буде нагадуванням всім членам нашої громади, хто саме здійснив цей подвиг та надав можливість нам всім продовжувати своє життя не під п'ятою окупанта, а в незалежній державі.
Аби вшанувати пам'ять мешканців нашої громади, які проявили мужність та відвагу при захисті вітчизни, Южноукраїнська міська рада вирішила присвоїти звання почесного громадянина міста посмертно двом воїнам – Андрушківу Віталію та Яровому Дмитру. Южноукраїнці схилили голови у скорботі за загиблими та вшанували їх хвилиною мовчання.
Дякую міській владі за такі стенди, за пам'ять про наших дітей, а дітям, всім погибшим батькам, синам за те, що не дали нас захватити захватчику і зберегли нам також життя. Ну, царство їм небесне, слава Україні!
Ми не можемо знати напевно, якою буде наша перемога. Та вона точно буде. Питання лише часу і ціни. На жаль, вже дуже страшної ціни. Ми завжди пам'ятатимемо, завдяки кому настає новий день. Дякуємо всім, хто продовжує захищати нас. З великою повагою згадуємо кожного, хто віддав найцінніше – своє життя.